Ура! І так моя підписниця виграла від мене подарунок. І до неї він поїде. І я за це їй дякую. Вона активний підписник, я подивилася. І вона отримує такий чудовий талісман, оберіг від мене, який називається «Три кола». Тут зелена ниточка на гроші, щоб не було в неї боргів. Червоні вузлики – це на кохання, щоб була в парі. А ще одні вузлики зав'яжу вже на її ім'я. І так, дорогенька, одізвися, ти отримуєш подарунок від мене, ти вгадала. Я юрист, і юрист, ой добрий, ой сильний, ой закони я знаю, ой допомагаю. І допомагала, і завжди буду допомагати. І так мене вчив мій дід Нестор і Властелен, казали, Ядвіжка, завжди допомагай людям. І чи є в людей гроші, чи немає людей гроші. Не, це не, не важно, не все міряється в грошах. Не все. Є просто людські відносини. І є таке, що людині потрібна срочна допомога. І я обов'язково допоможу. А саме головне, в мене є для цього дар, який мені передали. І я хочу завжди-завжди вам допомагати. Всіда до мене пишіть. Якщо я зразу не відповідаю або не відповідаю на ваш дзвоночок телефонний, ви не розстраюйтеся. Значить, я обов'язково когось або лікую, або даю консультацію, або ворожу, або роблю оберіг на хлопців. Багато, багато людей звертається і їм потрібна допомога. Значить, обов'язково я пізніше відповім. Так що моя підписниця, дорогенька, щоб ти була завжди така активна в моїх підписках, в усіх соцсетях. Я тебе жду, одізвися, щоб подарувати тобі цей чудовий оберіг. Далі буде ще інтересно, ще інтересніше, ще більше подарунків від мене, бо я вас люблю, а ви мене любите. Я чувствую ваше добро і вашу теплоту. Через те я вам буду завжди дарувати від себе подарунки. Всього вам доброго, найкращого і мирного неба!